Олег Якунін – журналіст, редактор, військовослужбовець. До війни Олег Якунін був запорізьким журналістом, головним редактором видань «Афіша зі пі ю ей» і «Місто зі пі ю ей». Він був дуже творчою людиною, трохи богемною, адже очолював афішу, видання про культурні події, про моду, розповідають його колеги. Завжди захищав слабкого і не мовчав, коли бачив зло, написала його дружина Олена. Він любив море і хорошу музику, мріяв, що наші діти житимуть кращим життям у найкращій країні світу – вільній Україні. З перших днів війни Олег Якунін вирішив захищати країну зі зброєю в руках і на всі вмовляння дружини відповідав, що якщо всі сховаються, хто захищатиме Україну? Олег загинув вісімнадцятого березня у бою під Волновахою. Навіть на передову він взяв з собою ноутбук, щоб продовжувати працювати. На жаль, знайти його так і не вдалося.
Олег завжди був дуже принциповим, дуже самовідданим. Було неважливо, чим він займається. Будь-яка справа, за яку він брався, він завжди доводив до кінця і викладався на максимум. І він завжди був дуже принциповий. Там, де, може, інші би навіть поступилися, він постійно на справедливість, на правду, щоб все було по совісті. Він завжди пишався своїми проектами, вкладав у них дуже багато праці і хотів допомагати людям, хотів єднати людей. Найбільше він, звичайно, мріяв про те, щоб війна закінчилася, звичайно, і про те, щоб його справа не була марною, щоб вона далі розвивалася, приносила користь людям. Ну, Олега неможливо було не любити, тому що він взагалі був дуже позитивною людиною, яка притягувала до себе і інших людей. І, мабуть, найбільша така його суперсила була вселяти віру у всіх, хто його оточує. Своїм прикладом давати натхнення. Найбільше цінувала те, що він ніколи нічого не боявся. Не було таких ситуацій, що ну, це катастрофа, <laughs> це кінець всього. Завжди є проблема, її потрібно вирішувати і все. Тому е, це було таке відчуття внутрішнього спокою поруч з ним. Звичайно, насамперед він переживав е, за свою дитину. Хотілося б сказати, що ми справляємось.